Здорово, друзі! І ось зразу для вас новенький віршик про те, що ми всі найбільше ненавидимо. Прокидатися, сука, зранку. А там, сука, ще й холодно. Усе гімно, всі люди тварі. І ранок мразь, і усе харить. А так під одіялком хочеться лишитись. Та ранок він для того є, щоб злитись. На вулицю по писку хочеться всім дати. І тільки сигаретка тебе може врятувати. Ну а маршрутка — це є зло, пекельна яма, якщо тебе прижала груба імпозантна дама. Дивіться, друзі, є обід, є вечір і є ніч. Та треба втулити ще десь ранок, ясна річ. І в жопу та любов, романтика й світанки. Я б заїбашив того, хто придумав ранки. Дивіться, друзі, після цього вірша виникає таке питання. От дивіться, от в хлопців є велика мотивація прокидатися, от в них хуй встає. А яка мотивація прокидатися в дівчат? Ваші варіанти пишемо в коментарі, ставимо лайк віршу, підписуємося на мій канал. Зустрінемося.